Як цьогоріч відзначили День вишиванки у запорізьких закладах освіти? Яким став шкільний велозабіг та які підсумки проєкту «Читай, розумій, дій» і 16-ї міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти 2025». Про все це сьогодні у випуску з вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Ляльки-мотанки, рубель, прядило та національні костюми. У ясел-садку «Лебедик» виховують любов до України через знайомство з історією, культурою та традиціями нашого народу. У закладі 2 роки тому облаштували національно-патріотичну кімнату, де знаходяться елементи одягу, побуту та культури. Відтоді збільшилася кількість сюжетних інсталяцій за мотивами пісенних та віршованих творів. Вони наче відкриті сторінки книг із оздобленими бісером деревами, декоративними героями та зменшеними у тисячі разів реалістичними пейзажами. Про все по черзі розкажемо далі. В окремій кімнаті знаходяться різні колекції, зокрема старовинних предметів українського побуту. Тут є глечик і прялка, яким більше 100 років. Поряд чесалка, рубель, металева праска, тарілки в розписі. Зібрано й український одяг, а також з десяток старовинних і сучасних рушників.
В основному це рушники Полтавської області, і їм близько 80-90 років. Є рушник Західної України, є рушники мої роботи, це рушник на Пасху, на Великдень і рушник утирач. І є два рушники весільних, їм годів по 8, це роботи мого помічника-вихователя Оксани Гуртової.
Окрасою є ляльки-мотанки, зроблені власноруч пані Наталією, директоркою дитсадка, разом із вихователькою. Тут їх налічується близько 60. Першими з'явились ось ці – обрядові.
Хочу вас познайомити із Солохою. Це перша в цьому році народжена лялька. І вона в мене 1 січня народилась 25-го року, ось така красуня Солоха. Далі в мене йдуть обрядові ляльки, різдвяна зірка, коляда. Це, наприклад, маківка, це паняночка, це калинонька, це кайдашева сім'я.
Потім виникла ідея зробити 25 ляльок-мотанок як втілення регіонів України. Традиційним для кожної є орнамент на фартусі. В деяких з них закодовані назви обласних центрів, як от Запоріжжя. На виготовлення однієї ляльки знадобився тиждень, а всієї колекції – півроку. Оцифровані та друковані джерела були допомогою у підборі кольорів, орнаментів і символів. Зверталися до книг, датованих навіть 56-м та 81-м роками минулого століття.
Західна Україна – це більш яскраві різнокольорові мотиви, і геометрія, і квітковий. Центральна, східна, південна – це Чорні, червоні кольори, і геометрія, і квітковий. І Крим теж іде квітковий.
Створені острівки української спадщини вихователі успішно використовують для асинхронного режиму, знімаючи пізнавальні відео для дітей. Тобто їх викладають на освітню платформу, бо заклад залишається на дистанційному форматі навчання. Зараз на стадії зйомки заняття до Дня вишиванки, що відзначали 15 травня.
Доброго ранку, шановні батьки та мої маленькі друзі! Сьогодні у нас з вами дуже цікава зустріч. Тож сідайте зручненько, і ми з вами починаємо. Тобто діти ось так розуміють в образі дівчинки України, вони так сприймають свою рідну батьківщину. І ось ляльки, які у нас є тут, ви бачите їх, діти подивились, роздивились, зрозуміли, як вбрана дівчинка, що носили в той час. Та й зараз ми з вами вдягаємо вишиванки, і діти знають, що це за одяг, і навіщо його одягати, що це наш національний одяг. Намагаємося ми знімати більше авторських відео, тому що дітки бачать свого вихователя, знають в лице вже, їм це цікаво, і вони з задоволенням передивляються це відео. Наприклад, ось до Дня вишиванки, до Дня матері ми це викладаємо театральну діяльність. І батьки продивляються разом з дітками, і так вони і розвиваються, і знають, яке свято накануні, і що від цього свята чекати, розуміють, про що йде мова.
Ще 2 роки тому все починалося із 3 інсталяцій, присвячених козацькому весіллю, Запорозькому дубу та святу Колодій. Нині їх стало вже 8. Є навіть міні-копія української автентичної сільської хати та інсталяція за мотивами знайомої нам пісні «Несе Галя воду».
Одна з інсталяцій, яка представляє красу нашого Запорізького краю, це інсталяція «Запорізький дуб». Це невеличка копія тої локації, яка в нас знаходиться біля Запорізького дубу. Церква – точна копія церкви Покрова Пресвятої Богородиці, яка знаходиться біля нашого Запорізького дубу. Завдяки цій інсталяції ми знайомимо дітей з історією запорізького козацтва, з козаками, які збиралися на війну, з бандуристом, який співав пісні, проводжаючи козаків до війська. Також ми бачимо гердани – це українські національні прикраси. Взагалі-то вони вважались чоловічими, але зараз це також і жіночі прикраси.
Всі ідеї формуються в голові, а вже потім на папері, говорить директорка. А самі роботи приносять задоволення вихователям та користь дітям.
День вишиванки відзначили не лише у дитсадках, але й у школах. До цього приурочили висадку петуній – весняних квітів, які символізують відродження, турботу та любов до рідної землі. У Запорізькій школі номер 15 провели патріотичну акцію «Квіти перемоги», яка об'єднала учнів, вчителів, батьків і громаду у спільній справі прикрасити шкільне подвір'я й одночасно нагадати про цінність українських традицій. Як це було далі у сюжеті. У 15-й школі Запоріжжя до Дня вишиванки розпочали акцію «Квіти перемоги» з урочистої частини. Під звучання гімну України та вітальні слова представників міської влади діти та вчителі згуртувались у шкільному дворі. І одразу взялися за добру справу – прикрасили свій заклад яскравими квітами. Навесні висаджувати нові рослини тут стало традицією.
Уже 2 роки поспіль ми проводимо таку акцію. Починалося з всеукраїнського, з тому, що було оголошено всеукраїнський освітній проєкт «Квіти перемоги». Ми до нього залучилися. Ну і тепер ми і в минулому році, і в цьому висаджуємо петунії. Спочатку у нас ще на початку весни починають рости тюльпани, але ж ви знаєте, що вони швидко відцвітають, і тому ми, а хотілося б, щоб яскравими були ці клумби, тому ми висаджуємо, щоб було яскраво і красиво далі.
Фундамент для цієї краси – внесок бізнесу. Підготували територію, заклали бетон і завезли чорнозем.
У 23-му році ми зробили клумби, привезли чорнозем і висаджували тюльпани. Було дуже багато заходів, де ми приймали участь. Так, ми плануємо далі зробити парк. Діти – це наше майбутнє. І чим більше ми покажемо приміром, прикладом для дітей, тим краще буде майбутнє.
А далі ініціативу підхопили батьки та вчителі. Вони власним коштом придбали квіти та самостійно створили зелену оазу. Для деяких школярів це не просто шкільна толока, а можливість залишити згадку про свій випускний клас.
Висадка квітів в наш час дає дуже спокійну та гармонічну енергію, якої дуже не вистачає під час війни. І тому хочеться дати нове життя в такий складний час.
Я вважаю, що це корисно висаджувати квіти, тому що екологія і так дуже постраждала за останній час. У нас є окрема клумба для нашого класу. Сьогодні ми висаджуємо ось такі чудові
Петунії.
петунії.
Працівники школи багато часу приділяють рослинам навколо закладу та турботі про них. А щойно висадженим квітам потрібен полив та хороша погода. У Запоріжжі підбили підсумки проєкту «Читай, розумій, дій». Протягом 5 місяців майже півсотні вчителів-філологів дізнавалися, як зацікавити дітей читанням і допомогти їм краще розуміти тексти. Усе через практичні заняття, сучасні методики та роботу з експертами з різних міст України. Загалом педагоги відбули 15 зустрічей.
Цей проєкт мав на меті запросити саме практиків, які покажуть, як вчитель може За допомогою певного інструментарію працювати на уроці з конкретними текстами, з конкретними технологіями, методиками для розвитку читацьких компетентностей. Стівен Кінг говорив про те, що книга – це унікальна портативна магія. І на кожному уроці вчитель-філолог створює таку магію. Ми бачимо це в очах наших учнів, коли учень, працюючи з текстом, раптом відкриває для себе цілий світ. Коли він складає слова і раптом у нього виникає якась цікава ідея. Це не тільки спілкування, це і соціальний досвід, це і формування життєвих навичок.
У центрі профрозвитку кажуть, цей проєкт – перший крок до зміни підходів у навчанні та підвищення рівня читацької компетентності, бо він значно знизився по школах всієї України за 5 років дистанційного навчання, згідно досліджень. На фінальному заході педагоги поділилися авторськими стратегіями, які розвинуть зацікавленість дітей до книги. За найкращі ідеї 8 вчителів отримали дипломи, а всі учасники – сертифікати. Тетяна Василівна у вчительстві більше 30 років, а тільки зараз їй вдалося підвищити інтерес своїх учнів до книг, зокрема на уроках зарубіжної літератури в 5 класі, під час вивчення твору Роалда Дала «Чарлі та шоколадна фабрика».
Цей твір пройшов у дітей з великим відгуком, зацікавлені. Я не хочу сказати, що прочитали всі масово 100%, але прочитала більшість, і саме тексти. Хто не прочитав на той момент, обіцяв, що влітку це зробить. І роботи, які вони виконували, це були творчі, геніальні, я навіть можу сказати, шедевральні. І сюжет ми переказували, і навіть організовували такі у віртуальні зустрічі героїв з психотерапевтами, говорили про вади, як їх змінити щось в людях. Навіть у нас була така робота, це створення чарівної цукерки. Ну, шоколадна фабрика – це і є цукерки, і вони працювали з шоколадними інженерами і готували рецепт цукерки, яка може змінити вади в людях.
Як правильно поводитись на дорозі, навіщо флікер на рюкзаку і чому велосипед – це не тільки спорт, а й відповідальність. У Запорізькій гімназії номер 80 провели велотиждень разом із патрульною поліцією. Діти пригадали правила дорожнього руху, а потім застосували їх на практиці під час організованого велобігу. На велосипедах або на самокаті без різниці. Головне, що це хороша альтернатива гаджетам. Дивімося. У 80-й гімназії в межах Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху та шкільного велотижня відбувся захід із патрульними поліцейськими. Правоохоронці завітали до учнів та в інтерактивному форматі пояснювали, як правильно поводитись на дорозі, на що звертати увагу і чому важливо бути помітним для водіїв. У подарунок отримали жилети та флікери. Це маленькі світловідбивачі, які рятують життя, коли на вулиці темно.
Ми розповідали про Взагалі, які існують правила, про засоби пасивної безпеки і про те, які взагалі загрози можуть бути на дорозі для велосипедистів. Кожен велосипед повинен бути обладнаний катафотами, да, з попереду білого кольору, по боках помаранчевого або жовтого і ззаду червоного кольору. А для самого велосипедиста, як ми завжди кажемо, флікерів забагато не буває, тому вони повинні використовувати і браслети, і світловідбиваючі жилети. Чим їх буде більше і чим вони будуть світліші, наприклад, жовтого або білого кольору, тим буде краще і тим буде помітніше на дорозі.
Профілактичні бесіди з різних тем проводять щоденно в межах дії проєкту «Патрульний офіцер поліції». І після повторення правил і огляду технічного стану транспорту головне – учасники вирушили у спільний велопробіг навколо гімназії. Це не перегони, а можливість відчути себе справжнім учасником дорожнього руху. Адже чимало дітей уже катаються вулицями міста на велосипедах, тож знання правил можуть стати в пригоді будь-якої миті. Для декого ж велоспорт є сімейним захопленням, як от для 11-річного Богдана, учня 5 класу, та його мами.
Участь я хотів взяти, це дуже класний такий захід. Велосипеди на них дуже класно кататися, а особливо коли весна, там літо. Маленькі ось такі ось, як лінійка, в мене вже були, а ось цей ось у мене з'явився, так, я радий, мене тепер буде уночі видно, все буде добре.
Насправді я навчилася кататися на велосипеді лише рік тому. В більшості цьому приклав зусилля мій син, тому що, щоб я з ним каталася всією родиною, бо тато і він вміють, я ні. Вони мене навчили, і я прям захопилася цим. Тепер, коли є вільна хвилинка, вільний там вихідний якийсь, складаємо якісь маршрути, їздимо там і в наші парки великі, і в Дубовку, і по місту, дотримуючись правил, звісно, безпеки. Відкрили дуже багато цікавих і гарних міст у нас в місті, куди, там, наприклад, машиною складно доїхати або громадським транспортом. Велосипед – це дійсно легко, це дійсно весело і до того ще корисно для здоров'я, це 100%.
Такі заходи – це не одноразова акція, а частина системної роботи. Навіть вчителі проявили бажання долучитись, а поруч із закладом водночас встановили велопарковку для двоколісного транспорту.
З дитинства катаюсь на велосипедах і так, можна сказати, що це частина мого життя, мого дозвілля, щоб показати своїм прикладом, що я роблю і щоб за мною також повторювали.
У гімназії підтримують ідеї здорового способу життя, безпечного пересування і тісної співпраці з патрульною поліцією, говорить директорка.
Такі пробіги в нас вже не перший рік. Ми проводимо саме з метою популяризації здорового способу життя. Залучаємо дітей, які користуються велотранспортом. Сьогодні долучилися представники різних класів від 5 до 9.
І зазвичай ми не обмежуємо їх за віком, щоб була можливість у кожного долучитися до цієї гарної справи. Деякі учні, які користуються самокатами, але ж вони також є учасниками дорожнього руху, щоб вони також знали, як їм поводитися на дорозі. Тому залучали і тих, у кого є самокати, в кого, можливо, будуть скутери, також будемо доєднувати.
У гімназії номер 80 передбачають, що велотиждень стане гарною традицією, адже чим більше знань діти отримують про правила руху, тим безпечніше і для них, і для всіх водіїв на дорозі. У Запоріжжі відбулася урочиста церемонія нагородження учасників 16-ї міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти 2025». З року в рік виставка збирає найкращі заклади з усієї України, і запорізькі освітяни гучно заявили про себе цьогоріч. Усього від Запоріжжя у виставці взяли участь 102 заклади освіти, а загалом педагоги міста здобули 141 медаль за розроблені авторські роботи. Щоб відзначити кожного від вихователя до керівника, у місті вирішили вручити нагороди окремо для кожного району. Тут зібралися представники закладів лівобережного відділу освіти.
Це 45 закладів освіти, із них 21 заклад дошкільної освіти, 24 закладів загальної середньої освіти. Авторів робіт сьогодні присутні для нагородження 150 осіб. Всі 150 отримують свої нагороди. Вони вибороли 33 золотих медалі, 16 срібних і 11 медалей бронзового порядку.
Результати вражаючі – 60 медалей для закладів району в 11 номінаціях. Більшість – золото та срібло. Це визнання професіоналізму, творчого підходу та реальних змін, які вони втілюють щодня – в класах, групах і гуртках. Один із призерів – Запорізький академічний ліцей номер 23. Педагогічний склад закладу щороку бере участь у виставці в різних номінаціях, а в цьому році присвяченій волонтерству.
Ми представляли власний досвід щодо розбудови власного волонтерського простору ліцею, яким чином він функціонує, яким чином він трансформується, модернізується, яким чином він реагує на сучасні виклики гуманітарного фронту, яким чином ми організуємо цю роботу і які наші набувають навички здобувачі освіти завдяки тому, що вони приймають участь саме в волонтерській діяльності. Ми дуже дякуємо Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради за те, що вони організують таку роботу по участі закладів освіти в саме виставці, дають можливість це робити і дають дуже хорошу стартову площадку, на якій можна отримати методичний супровід під час підготовки роботи і її написання, і супровід під час вже самої подачі заявки на виставку.
Участь у міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» – це не лише про нагороди, а й про можливість поділитися найкращими педагогічними ідеями, надихнути інших і отримати новий поштовх для розвитку. У нашій рубриці розмова із вихователькою садочку, яка представила власний досвід на цьогорічній виставці. Про шлях до успіху, принципи виховання дошкільнят, цінності в роботі та плани на майбутнє далі в інтерв'ю.
Олена Горб, вихователь-методист закладу дошкільної освіти номер 89 «Казковий світ» Запорізької міської ради. Вже третій рік поспіль наш заклад бере участь у міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти». До цієї виставки ми ставимося дуже відповідально і готуємось заздалегідь. Кожна участь має свої результати і оцінку нашої праці. Кожна участь у виставці, перш за все, це новий досвід роботи, це саморозвиток. Коли готуєш якісь матеріали, то отримуєш задоволення від результату своєї роботи. Це надихає не зупинятися на досягнутому і творити далі, створюючи оптимальні умови виховання і навчання дітей дошкільного віку. В цьому році наш заклад представив систему роботи з формування соціально-громадянської компетентності дітей старшого дошкільного віку в умовах дистанційної освіти. Ця система передбачає дистанційний та очний формат, яку ми назвали «Освітній хаб з Україною в серці». Очний формат представлено національним куточком, зоною спілкування для комунікативної діяльності, куточками творчості, атрибутами для ігрової та здоров'язбережувальної діяльності. Дистанційний формат освітнього хабу представлено підбіркою інтерактивних презентацій з заняттями, які розміщені на цифровому гіді у вигляді переліку QR-кодів, за допомогою яких можна перенестись до будь-якого заняття та дидактичних ігор. Хаб з Україною в серці – це простір, який допомагає дітям пізнавати рідну країну через казки, музику, мистецтво, традиції, формувати почуття гордості за свою державу, відчувати себе захищеними навіть у складних умовах, розвивати мову, емоційний інтелект, цінності співпраці та взаємодопомоги.
Цю роботу можна використовувати в закладах дошкільної освіти та впроваджувати для дітей всіх вікових груп з урахуванням вимог чинних освітніх програм і вікових особливостей дітей. Виховання дошкільнят – це не просто догляд або навчання базових навичок. Це формування фундаменту, на якому буде будуватись усе життя дитини. Закладення правильних цінностей і принципів у серця дошкільнят – це як посадити насіння, яке зростатиме. Це любов і доброта, чесність і щирість, відповідальність, повага, справедливість, допитливість, наполегливість, витривалість, толерантність. Діти не вчаться тому, що ми кажемо. Вони вчаться тому, що ми робимо. Обов'язково будемо приймати участь у виставці наступного року. Гадаю, що в умовах сьогодення актуально буде створити систему роботи з дітьми в умовах змішаного навчання. В планах розробити практичні кейси, які допоможуть залучати до освітньої роботи батьків і стануть їм в нагоді. Найцінніше моє досягнення як педагога – це здобута довіра дітей і їх батьків. У світі, який постійно змінюється, особливо після 2022 року, найважливішим стало питання створення безпечного, стабільного і емоційно підтримуючого середовища для дитини. Бо вихователь – це не тільки той, хто навчає, а й той, хто підтримує, надихає, дає надію.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось через тиждень. Нехай щастить!